Привіт, шановний підписник чи просто шановний глядач. Це комплекс відпочинку УЛІС, комплекс для інтровертів. Нам цікаво було сюди приїхати, бо він дуже крутий за рейтингом. Ну, нам поки що дуже подобається. Якщо цікаво, залишайся, дивись далі.
Не зіржеш, чуєш?
Якщо що, то я буду справа знизу у кружечку. Час від часу буду давати, сподіваюсь, корисну для вас інфу. Відео я поділив на дві частини. Перша – це концентровано пройдемось по критеріям, які суб'єктивно нас цікавлять. І друга – чисто наші моменти, які асоціюються з цим комплексом. Почнемо з розташування відносно Києва. Так як заселення у номер тільки з 15 години, то припустимо, що ми їдемо з центра Києва у п'ятницю о 14 годині. Дорогу забере десь годинки півтори на 65 км маршруту. До речі, по дорозі ви зустрінете один-два блокпоста. Дорога частково така. Ну і за перший критерій розташування ми ставимо четвірку. Із-за того, що далеченько. Далі найцікавіше, а саме те, ради чого сюди їдуть. Це ліс та територія. Якщо подивитись на їх карту, то здається, що територія величезна, але насправді це не зовсім так. Ми жили в будинку 1,3, і, наприклад, до кухні цією дорогою йти всього хвилини 3-5.
Де ми знаходимось?
У лісі!
Невелика прогулянка в нас. Враження, наскільки тут красиво.
Дуже позитивно. Тут дуже спокійно. Знаєш, класне місце, щоб перезавантажитися від міської
Суєти, да?
15 градусів взагалі шик, нам повезло з погодою сьогодні. Вчора був дощ, а сьогодні просто неймовірна осінь. Ми дуже задоволені.
А ще який тут аромат сосен, це взагалі. Ідеш і кайфуєш.
Зараз дівчат зараз в ліс заведу, не знаю, що я з нею буду робити. Ух. Маршрути як в Карпатах. Зелена крапочка, біла крапочка. По якій підемо?
Блін, це так круто гуляти лісом.
Да.
Осіннім, да?
Підкреслю, що тут є свої піші маршрути на 500 тисяч метрів.
Пташок нема, але є зернятка.
Ну, ми в Улісі, да, тут є така зона степова, тут п'яті будинки, четверті.
Лісостеп. Прикольно навколо будиночку дерева посадити.
Але біля кухні.
Це степова зона на карті, і щоб ви розуміли, якщо на карті мало дерев, то в реальності так і є. Територію я вам ще частково покажу, а зараз ставимо тверду вісімку і йдемо далі. Ну і одразу оцінимо немаловажливий критерій, наскільки тут просторо і комфортно. Знаєте, щоб не відчувати себе як в час пік у торгово-розважальному центрі. Як бачите, відстань між будиночками є достатньою, тому тут однозначно 10.
Зараз зробимо для вас короткий румтур. Проходьте.
Щоб не витрачати 5 хвилин вашого часу, скажу, що дім максимально обладнаний із того, що ми бачили. Якщо є питання, то задавайте в коментарях.
Вид, ще буде вид. Значить, кухня. Так, дженга. Ну, це, мабуть, і все по настолкам. Ну, кондьор, ми вже 25 градусів поставили. Санвузол. Санвузол.
Але прикольно, що підлога тут є тепла, тобто.
Наші дві спальні виглядають якось отак.
Можна повідкривати вікна.
А ось такий камін суттєво додає затишку.
А ще це комплекс Pet Friendly.
Як я казав раніше, ми жили в 103-му будиночку на дві сім'ї, але є і будиночки таких планів. Ми неймовірно задоволені нашим будиночком, тому ми ставимо дев'ятку. Наступний пункт – це дозвілля. Чесно кажучи, тут не так багато активностей від комплексу, але це входить в саму концепцію цього відпочинку.
Ми зліва. Та ти ж.
Крім прогулянок по двом пішим маршрутам, у лісі можна виділити рибалку, саджання власного дерева, чани сауна та катання на велосипеді.
На свій рахуй сам.
А там є Макс Про, бачив? Я не
Ми беремо велосипедик собі. Замовляємо все просто, людей не треба питати, але я люблю питати. О, велосипед для дорослих. 150 гривень за годину.
Що, Юля, ти в шоці?
знаю. Чого? Я вже Дімона не знаю.
Вибери час 13:57 робимо. Все робиться безконтактно, просто. Осінній спортсмен-оператор. Спортсмен, скажу.
Дивіться, які маленькі шишки.
О,
Капець.
Будемо саджанець садити. Ну, треба змочити саджанці на 15-20 хвилин. Луценки Юрєвичі, перше дерево посаджене.
Чани – це прикольна штука, але ми вам дуже радимо прочитати правила перед тим, як залазити в чан. Дівчата півгодини сиділи не вилазячи, після чого в них боліла голова.
Тут є туалет, якщо що, можна зробити чайок, туалет. Ну, душа нема одразу, щоб ви розуміли. Дівчата, ну що ви, як вам? Вартує сюди заходити?
Да, все супер.
Дуже класно, нам дуже подобається. Рекомендуємо всім.
Вайб такий, да? Погано знімаю, але якось так.
Ще було б зоряне небо, було б взагалі зашибісь.
Аквамен 2 від DC.
За дозвілля від нас вісімка. Рухаємось до їжі. В номері є мангал, шампура, вугілля, дрова і так далі. То можете набрати своє. До речі, страви на мангалі типу замаринованого шашличка можете придбати на місці.
Такий у нас вайб в Улісі. Сім'я сідає їсти. На, сім'я!
Також тут можна замовити готові страви, але вони готуються півгодини-годину. В номер вам їх не принесуть, тому треба йти до кухні і забрати їх самому.
Дякуємо. Чорні шапочки їжу несуть. Ну що, всім смачного, будемо зараз тестувати їжу, приготовлену руками співробітників Улісу. Зараз меню ми що їмо? Сирники з сметаною 195 гривень 300 грам. Ну, я їм мало на сніданок, але... Да, тут дуже маленька порція.
Також ми замовили вечерю, але ми швидко все з'їли і я не встиг записати.
Такий салат.
До речі, хто не помітив, в кожному своєму відео я вставляю котика. Не цього, а цього.
Ну що, дівчата, чесний фідбек по їжі.
Так, недорого, але порції маленькі. І по смаку я оцінила на 6.
Аж закашлялась. Добре, чесний фідбек від жінки.
Їжа мені сподобалась. А по смаковим якостям я б сказала, мені десь на 7-8.
7-8. Ну, мені теж 7-8.
Середня оцінка за страву вийшла 7. І одразу переходимо до цін. Порівняно з іншими комплексами УЛІС трішки дешевше. Наприклад, будиночок в дві сім'ї з двома спальнями коштує плюс-мінус 5 тисяч за добу у будні чи 6 на вихідні. Це немало, я знаю, але конкурентів десь на тисячу дорожче. За їжу ви бачите актуальні ціни. Цілком доступно, я думаю. Саджанець ми садили всього за 150 гривень за сім'ю. А чани нам обійшлись від 400 гривень за 2 години зі всієї компанії. Тому це поки що найдоступніший комплекс, про який ми знімали наш відпочинок. За доступність ставимо сімку, тобто більш дешево, ніж дорого. Останній критерій – це обслуговування. Персонал був чемний, швидко вирішував наші забаганки, тому 9. Критерій басейна, на відміну від інших комплексів, ми відкинули, банально тому, що його тут нема. Ну і середній бал у нас вийшов 7,75. Тому УЛІС займає друге місце в нашому рейтингу по категоріям. Кількість значків долар означає відносну ціну за відпочинок. Наприклад, Phoenix Relax Park Буковелі коштує в рази дешевше. Якщо цікаво подивитись на інші комплекси, то гайда список відтворення. А тепер будуть деякі моменти, які не увійшли в підборку по категоріям.
Смачного тобі, друже. Хто тут їсть мій корм, да? Покажись. До нас тут дружки різні заходять. Спочатку котик, зараз собачку будемо кормити.
О!
А що, таке не їш? Диви який. Нічого собі. Шашлик такий собі, да? Що тут до нас нові коти ходять? А ну, кіт, заходь. Привіт!
Ні.
Ти нас не зіжреш, чуєш?
Прийшов XXL size. Кіт, ти дуже здоровий.
Для зважені і щасливі прийшов.
Ого, він здоровий.
Глянь.
Гляньте на шерсть яка вообще.
В нього просто кістка велика. Я боюсь, він з'їсть нашу вечерю. У нас там шашлика всього кусочків 30 залишилось.
Він такий красивий.
Да. Пацани! Що тут за движуха? Це кітка ганяє оцього. Це мій шашлик, це мої хазяєва. Я не віддам тобі. Ти нічого не отримаєш. Він тут був годину 2-3. Треба його добре нагодувати після того, як знімемо.
Боже, Дімон, Льоша, ти держи, якщо Дімон буде падать, хоч Дімона зловиш.
Так ти вже майже доліз.
Да.
Боже. Ага, він ще щас. Ага, він ще щас.
Ні, він побіг.
Та він вроді на лапу впав.
Да, він на лапу впав. Тепер Дімона ловиш.
Ну, Діма, ти зробив свою долю.
Дімон, тобі плюсик в карму буде 100%.
<laughs> Ну, кіт впав як мішок, блін.
Да, як мішок.
Киця, Киця, а чого ти м'явкаєш? Ми тобі допомогли.
Так я його не забираю. Може, він мене кусне зараз?
Не знаю, ну якщо кусне, не страшно.
Ну давай, я тебе кину.
Оп! Ну, <laughs> от.
Ну все.
Він такою силою бігає, мені кажется, він Дімона знести може.
Да.
А що ти дві іграшки втратив, Дмитро?
О, молодець, молодець, умнічка.
Ти подиви.
Хрестик. Так тримати. Такий цікавий підхід у лісі. Що вони пропонують тут? Зефір. Показуємо. Зараз будемо їсти маршмеллоу. Перший раз роблю в своєму житті. Робити на вогнищі, а не оце, от, але нам лінь. Чорна має бути отака, да?
А покажи, скільки чорна.
<laughs>
Ні, в мене не така чорна.
Добре.
Типу він таючий, да?
Угу. Угу.
Прям тає.
Хорошо. Всяка гра з тінями. Голуб пролітає у ліс.
Це мопс.
Вовк. Можна полупашить бадмінтон тут.
Спорт! Спорт і бухло.
Дівчата, як вам відпочинок у лісі?
Ой, в цілому нам дуже все сподобалось. Неймовірна атмосфера.
А більша перевага, ага, локація.
Найбільша перевага цього місця – це саме локація.
А саме? Ліс, да?
А саме ліс, тому що ми знаходимося, будиночки знаходяться недалеко один від одного, але атмосфера, ніби ти знаходишся один посеред лісу.
Угу.
І це досить так незвично і додає нових таких емоцій, відчуттів.
Угу. Угу, угу.
Ну, це дуже круто.
Реально можна відпочити від місцевої суєти. Ось самотохи.
Угу.
Щодо лісу, так, додам ще одне, що тут неймовірний аромат сосни. Ось кому він подобається, це саме це місце для цього. Також затишку дуже додає те, що в будинку є камін, і ти його можеш запалити сам.
Угу.
Це дуже круто. Ось
А ще дуже класно те, що тут все інноваційно, тобто в тебе замок відкривається не ключем, а за допомогою коду. По всьому будиночку ти можеш знайти QR-коди, де тобі абсолютно доступно пояснюють, як користуватися каміном, як користуватися теплою підлогою.
І парочку недоліків, будь ласка.
невеличкий недолік. По кухні я не скажу, що там мені over, супер, пупер було смачно. Я оцінюю десь на 7 з 10.
Угу. Ми всі на 7 з 10.
Було ще таке, що порції, якщо там чоловік любить багато їсти, то він не наїсться.
Угу. А мені локація ще дуже-дуже далеко від Києва, кілометрів 50 від центру.
А загалом абсолютно всі плюси, і ми сюди ще повернемося.
Обов'язково, обов'язково.
Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюся, недаремно витратив 25 годин свого життя на монтаж цього огляду.